Великодній дарунок. Коломийські артисти влаштували мистецьку акцію для військовослужбовців, які зараз лікуються в Коломийській центральній районній лікарні та обласному госпіталі ветеранів війни. Окрім концертної програми, підготували і великодні пам'ятні дарунки для захисників. Співали, декламували поезію, танцювали та виконували музичні композиції. Усе, що вміють артисти, аби підбадьорити військовослужбовців, які зараз перебувають на лікуванні у медичних закладах Коломийської громади.
Гарно дякую за це представління. Дуже гарно дівчата постаралися. Молодці, просто слів нема. Молодці.
Організатори мистецької акції концерту «Великодній дарунок» управління культури і туризму Коломийської міської ради. Своє мистецтво дарували як творчі колективи, так і солісти з Коломийської філармонії «Сокіл», Палацу культури та мистецтв «Народний дім» та центрів культурних послуг сіл Коломийської громади.
Я бажаю нашим солдатам пошвидше виздоровити, пошвидше повернутися до своїх сімей, до батьків, до дітей, до жінок.
Адже їхні сім'ї, діти, дружини, дівчата зараз сумують за ними, підтримують їх по можливості і надають їм сили духу витримати всі ті нелегкі перепони, які впали на їхню долю, ну і наш народ.
Долучились до мистецької акції і викладачі та вихованці Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака. Вони виготовили для військових великодні обереги.
Трошечки своєї душі вклали в цей подарунок великодний, щоб їм трошки було втішно, радісно.
З концертною програмою артисти навідались в обласний госпіталь ветеранів війни.
Наша країна настільки, Боже, така співоча, красива, талановита, нашими дітьми, нашою культурою, нашим співом, писанкою, вишиваночкою. І ми заслуговуємо точно на мирне і красиве життя.
Також подарували концерт і в Коломийській центральній районній лікарні.
Медицина лікує фізичні рани, а культура, наше мистецтво лікує душу. І ще раз нагадую, що є за що боротися.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.